Доброго дня, шановні колеги. Я Цимбалюк Микола Миколайович, викладач другої категорії по класу флейти Коростишівської дитячої музичної школи. Хочу провести для вас тематичну доповідь на тему «Дитячі твори сучасних українських композиторів для флейти». Музика для дітей – це одна з важливих складових музичної освіти. Адже вона не тільки сприяє розвитку емоційної і творчої особистості, а й має величезне значення для формування світогляду молодих людей. Особливо це актуально для інструментальної музики, де на молодих виконавців чекає поєднання не лише технічних, а й емоційних художніх завдань. Одним із таких інструментів є флейта, яка завдяки своїм можливостям виразити широкий спектр емоцій займає важливе місце в музичній освіті, зокрема серед дітей. Сучасна українська музика для флейти відіграє важливу роль у розвитку педагогічної практики, оскільки вона створює нові можливості для розвитку юних музикантів. Важливо, що твори, які пишуться для дітей, відповідали вимогам не лише педагогічної направленості, а й художнього змісту. Сучасні українські композитори активно працюють над створенням музичних творів для флейти. І їхні твори мають величезне значення для розвитку дитячого репертуару. У цій доповіді ми розглянемо основні аспекти дитячої флейтової музики, твори сучасних українських композиторів для флейти, а також важливість таких творів для музичної освіти в Україні. Дитяча музика має свої специфічні характеристики, які потрібно враховувати при створенні творів для молодих музикантів. Ці твори повинні бути доступними, але водночас емоційно насиченими та цікавими для дітей, щоб стимулювати їхню творчість та бажання навчатися. Твори для флейти, призначені для дітей, повинні бути зручними з технічної точки зору. Це передбачає використання простих мелодійних ліній, а також технік гри, доступних для молодих виконавців. Зазвичай такі твори не містять складних музичних елементів, таких як трелі, фрулато, інші музичні засоби. Основний акцент робиться на розвитку основних навичок гри: правильне дихання, чисте звучання, чітка артикуляція та вміння контролювати динаміку. Проте, попри технічну доступність, музика повинна залишатися емоційно багатою. Важливо, щоб твори мали цікаві і запам'ятовувані мелодії, які стимулюють дитину до виконання і сприяють розвитку її музичного слуху. Дитяча музика повинна бути яскравою, живою та емоційно насиченою. Молоді музиканти потребують того, щоб їхня музика мала глибину і передавала різні емоції. Для флейти це особливо актуально, адже цей інструмент має здатність передавати як легкі, радісні образи, так і глибокі ліричні настрої. Важливо, щоб твори мали емоційну виразність, доступну для розуміння молодими виконавцями. Мелодії не повинні бути занадто складними, але водночас вони мають бути достатньо цікавими і багатими, щоб дитина могла відчути і передати через них емоції. Твори, створені для флейти, часто мають зміни в темпі, динаміці і тембрі, що дозволяє дітям не тільки освоювати технічні аспекти гри, а й розвивати чутливість різних емоційних відтінків. Дитяча музика для флейти є важливим інструментом в педагогічному процесі, адже через неї учні можуть поступово освоювати нові технічні навички і розвивати свої музичні здібності. Такі твори допомагають сформувати правильну техніку гри, зокрема контроль над диханням, артикуляцією, ритмом і динамікою. Вони дозволяють розвивати музичний слух, пам'ять і навіть здатність до імпровізації. Твори для флейти можуть мати різні форми, від простих п'єс до більш складних композицій, що дозволяє педагогам підходити до розвитку учнів поетапно. Важливо, щоб твори відповідали рівню підготовки дітей, поступово ускладнюючи завдання і розширюючи можливості інтерпретації.
В Україні багато сучасних композиторів працюють над створенням музики для дітей, зокрема для флейти. Їхні твори є важливими не лише з технічної, а й з художньої точки зору, оскільки вони активно поєднують традиції української музичної культури з сучасними музичними техніками. Перша композиторка, на яку я хотів би звернути увагу, Оксана Герасименко. Це бандуристка, яка працює у Львівській національній музичній академії, є прекрасною бандуристкою і чудовим композитором. Особливо відома своїми творами для флейти та бандури. Вона поєднує класичні традиції з елементами сучасних стилів, що дозволяє створювати глибокі та багатогранні композиції. П'єси для флейти Оксани Герасименко мають унікальний стиль, який охоплює як технічні складності, так і емоційну глибину. Композиторка вдається до використання різноманітних музичних технік. П'єси для флейти часто мають атмосферний характер, що дозволяє музиканту виявити свої технічні можливості та виразність. Найвідоміші її твори і збірочки – це соло для флейти, сповідь, сонячний промінь, на крилах мрій. Наступна композиторка Жанна Колодуб. Народилася у 1930 році, але все, здається, у Вінниці, але все своє життя вона присвятила Києву і роботі в Національній музичній академії. Творчій манері композиторки Жанни Юхимівни Колодуб притаманні філософські глибина, оригінальна стилістика. Класичні та національні традиції вдало поєднуються з використанням нових композиторських технік, а різнобарвні композиції приваблюють щирістю та емоційністю. Діапазон жанрів широкий: балети, мюзикли, музика для вистав у драматичних театрах, твори симфонічної, інструментальні концерти. Як для музичної школи я би порадив, є прекрасний ноктюрн Жанни Колодуб.
Не можу не згадати рівненського композитора Юрія Островського, який є прекрасним викладачем, прекрасним виконавцем в свій час був. Ми часто використовуємо його твори, які поєднують як і авторські є п'єси «Джигунець», «Вальс», «Дрантива година», так і обробки українських народних пісень. Його твори відрізняються великою мелодійністю та яскравою емоційністю. Активно використовує елементи української народної музики в своїх творах, збагачуючи їх сучасними музичними прийомами. Українські народні пісні в обробках Юрія Островського для учнів дуже цікаві, вони з захопленням виконують ці твори. Тобто я б не міг про нього не згадати. Наступний композитор Володимир Солонський. Сам кларнетист, родом з Маріуполя, і працював до початку повномасштабної війни в Маріуполі. Після появи загарбників, після початку війни він змушений був їхати, зараз проживає в Прибалтиці. Композитор, чия творчість є невід'ємною частиною української музичної спадщини. Його твори для флейти відзначаються яскравими мелодіями, багатими гармоніями і цікавими ритмічними структурами. Вони часто містять елементи народної музики, що дозволяє дітям не лише вдосконалювати техніку гри, а й знайомитися з традиційною музикою України. Перерахую декілька його творів, ну, їх надзвичайно багато. Колискова, Дорога до Непалу, Веселка в долонях, Карусель, ну, дійсно багато. Ну так, ще пару таких композиторів, які згадаю і дуже часто використовують їх в своїй педагогічній практиці викладачі. Олена Соловйова, одеська композиторка, яка пише для багатьох музичних інструментів, зокрема і для флейти. Не можу не згадати житомирського композитора Сергія Голоскевича, який довгий час пропрацював в третій музичній школі вибачте, в другій музичній школі, виховав прекрасну плеяду музикантів і являється прекрасним композитором, який пише і для кларнету, і, зокрема, для флейти. Можу згадати його вальс, який обов'язково використаю в репертуарі своїх учнів. Можна згадувати Ігор Шамо, прекрасний композитор. Далі Жанна Колодуб. Далі багато, багато, багато. В флейтовій музиці дитячі твори поділяються на мініатюри, це невеликі за обсягом твори, які зазвичай складаються з однієї частинки, вони легкі для виконання і дають можливість дітям швидко освоїти нові технічні властивості. І дуже цікаво маленькі твори діткам. Є декілька в мене, наприклад, міні-сюїток, які поєднані десь якимсь загальним змістом музичним. Твори народних мотивів, на основі народних мотивів. Українські композитори активно використовують народну музику у своїх творах. Це не тільки допомагає дітям пізнавати національну культуру, але й надає музиці особливого колориту. Використання сучасних технік гри. Деякі композитори використовують сучасні техніки гри, такі як фрулато, всілякі постукування, удари по інструменту, що дозволяє розширювати технічні можливості дітей і готувати їх до більш складних творів. Дитячі твори сучасних композиторів українських для флейти займають важливе місце в розвитку музичної освіти. Вони сприяють не лише технічному розвитку, а й формуванню емоційної виразності та художнього смаку молодих виконавців. Твори, написані для флейти, є доступними, цікавими і багатими на емоційний зміст, що робить їх незамінними у педагогічній практиці. Важливе значення має і національна складова в музиці, яка дозволяє дітям краще пізнавати українську культурну спадщину. Всім дякую за увагу. Всього доброго.